Всім доброго дня. Сьогодні ми з вами <clears throat> трошки закріпимо всі теми, що ми проходили за останні декілька, на, за останні тижні. Для цього ми пройдемо <clears throat> невеличку таку домашню самостійну роботу. На наступному тижні у вас вже будуть <clears throat> самостійні та контрольні роботи, а зараз ми трошки повторимо все, що було, і прорішаємо це. Так. Давайте почнемо з першого. Покажіть вираз, що, є не, що, що не є цілим раціональним виразом. Так, у нас цілі і дробові раціональні вирази залежать від того, е, чи діляться вони на змінну, чи не діляться. Якщо вони не діляться на змінну, то вони цілі. А якщо вони діляться, то вони дробові. Тобто, <clears throat> який у нас вираз не є цілим раціональним, це в нас відповідь В. Далі поїхали. Скоротіть дріб п'ять а х ділено на п'ять ікс ігрек. Ми бачимо, що у нас п'ять у чисельнику і знаменнику, скорочуємо п'ять і п'ять. І скорочуємо х і х. Отримаємо а поділене на y, тобто відповідь B. Далі m поділено на три мінус п'ять поділено на b. Спочатку ми повинні привести до одного знаменника спільного. Тут ми домножаємо на п'ять, на b, тут ми домножаємо на три. Отримуємо mb мінус п'ятнадцять ділено на три б. Тобто відповідь у нас АГ. МБ мінус п'ятнадцять ділено на три б. Поїхали далі. Знайдіть допустимі е, значення змінної у виразі а мінус три ділено на а плюс два. Це в нас буде. Якщо в нас у знаменнику, у знаменнику у нас не може бути нуля, тобто а в нас не може дорівнювати мінус два. Тобто відповідь Ф будь-яке число, крім мінус два. У чисельнику може бути будь-яке число, а у знаменнику тільки може бути е, будь-яке, але не нуль, тому а дорівнює, не дорівнює мінус два. Відповідь В. Далі скоротіть дріб. два пе плюс чотири. Давайте винесемо спільний множник. Тут у нас два пе плюс два. А у знаменнику в нас формула скороченого множення е, різниця квадратів. У нас буде p мінус два на p плюс два. Скорочуємо от два. Скорочуємо p плюс два і p плюс два. І залишається у нас два поділене на p мінус два.
Тобто це в нас відповідь А. Так, продовжуємо далі. Виконати дію чотири ем ділено на m-а плюс чотири а ділено на а мінус m. Ми це з вами проходили, що це в нас майже однакові знаменники, але для того, щоб вони справді були однакові, нам треба винести мінус з цього знаменника. У нас отримається вираз ось такий. M мінус А мінус чотири а ділено на m мінус а. Як це у нас відбулося? А мінус m ми зробили ось так. Винесли мінус за дужки, отримали m мінус а. Якщо ми внесемо мінус знову у дужки, то ми отримаємо е, знову цей вираз. Потім цей мінус ми винесли за дріб і отримали його ось тут. Тому отримали такий вираз. Тепер можемо відняти і маємо чотири. Можемо одразу винести чотири, треба чотири множити на m мінус а. Ділене на m мінус а. Бачимо, що у нас скорочується, скоротили. Раз, два, і відповідь у нас отрималась b дорівнює чотири. Поїхали далі. Так. Сьоме. При яких значеннях х дріб дорівнює нулю? Добре. І так, нам треба виразити це як рівняння. три плюс х дорівнює нулю. Тобто ми можемо по- по-різному зробити. Або це виразити як квадратне рівняння, або зробити ось так. три плюс х дорівнює нулю, х дорівнює мінус три. Далі. Тоді в нас ось ця дужка буде дорівнювати нулю. Потім ми нуль помножаємо на будь-що тут буде, отримаємо нуль ділене на знаменник, отримаємо нуль. Далі, якщо в нас буде один дорівнювати, один мінус х дорівнює нуль. Х дорівнює один. Тому що якщо в нас один, х дорівнює один, то це буде дорівнювати нулю, і тоді чисельник теж буде дорівнювати нулю. А якщо в нас... Тепер треба подивитись на знаменник. Чому він не може дорівнювати? п'ять ікс мінус п'ять <clears throat> не дорівнює нулю. Тобто п'ять ікс не дорівнює п'ять, Х не дорівнює одному. Тобто в нас цей х не підходить, тому що тоді знаменник буде дорівнювати нулю. А такого бути не може. Тому відповідь тільки мінус три б. Добре, поїхали далі. Спростіть вираз. Ось це давайте вже записувати повністю. Це у нас восьме. два ем поділене на m мінус три плюс m поділене на m плюс три плюс два ем квадрат поділене на дев'ять мінус m квадрат. Так, давайте подивимось. Ми тут бачимо, що у нас m мінус три, m плюс три, а тут у нас дев'ять мінус m квадрат. Це у нас різниця квадратів, але нам тут треба поміняти їх місцями, бо так у нас буде три мінус m і три плюс m, а у нас тут m мінус три. Це нам не підходить. Тому спочатку треба винести мінус за дужки і поміняти місцями числа. Записуємо два ем, m мінус три плюс m поділено на m мінус плюс три мінус, як в минулий раз, ми змінюємо знак, мінус виносимо за дужки, і його ставимо замість плюса. Ну, або якщо тут мінус на плюс, у нас буде мінус, тому пишемо мінус. два ем квадрат. Якщо в нас тут був мінус, мінус на мінус дав би, дав би плюс. Але у нас немає такого. М квадрат мінус дев'ять. Тепер можемо розложити. І ми отримаємо знову два ем. Переписуємо поки що. Мінус три плюс m плюс три поділено на плюс m плюс три. Мінус два ем квадрат поділено на m мінус три, m плюс три. Як різниця квадратів. Далі маємо, що в нас е, треба домножити цю, цей дріб на m плюс три, а цей дріб на m мінус три. А тут у нас все, все є. Супер. Домножаємо два ем помножене на m плюс три. Тепер можемо записувати під однією рискою дробу m помножене на m мінус три і мінус два ем квадрат. Дорівнює тут у нас під дробом m мінус три, m плюс три. І отримаємо. Розкриваємо дужки два ем квадрат плюс шість ем плюс m квадрат Мінус три m мінус два m квадрат. І ділене на m мінус три, m плюс три. З цього маємо, що в нас два m квадрат плюс m квадрат це буде три m квадрат, і мінус два m квадрат буде m квадрат. Записуємо m квадрат. Далі плюс шість m мінус три m буде мінус, е, плюс три m. І знизу m мінус три, m плюс три. Можемо винести з чисельника m, отримаємо m плюс три ділене на m мінус три на m плюс три. Можемо скоротити m плюс три, m плюс три і отримаємо m поділене на m мінус три. Супер. І відповідь у нас ось А, m поділене на m мінус три. Поїхали далі. У нас дев'яте. Подайте дріб у вигляді суми цілого виразу і дробу. Так. Для цього нам треба зробити. Ага, зрозумів. Давайте. Коли ми беремо все під спільний знаменник, ми так само можемо розкласти все на три різних дроби. Тобто ми можемо отримати ось так. Давайте перепишемо поки. M в четвертій плюс три. Ділене на m в кубі. І розкладаємо m в кубі поділене на m в кубі мінус m в четвертій поділено на m в кубі плюс три поділене на m в кубі. Тепер можемо побачити щось скоротити. M в кубі, m в кубі скорочується, отримаємо один. Мінус m в четвертій степені і m в кубі скорочується, залишається у нас тільки m. І тут залишається три поділене на m в кубі, бо там нічого не, не можна скоротити. Ось наша відповідь. один мінус m плюс три поділене на m. Відповідь В. Далі. При яких значеннях x вираз має зміст? Ну, вираз в нас має зміст за будь-яких значеннях числа. Чому? А ні, не при всіх. Дивіться, у нас тут x Якщо в нас це в модулі, то тут завжди буде додатнє число. Тобто нам треба, щоб х плюс один не дорівнював чотирьом. Тому що якщо чотири мінус чотири у нас буде дорівнювати нулю. Тому нам треба, щоб ось цей вираз не дорівнював чотирьом. Для цього маємо, що у нас х не дорівнює трьом. Тобто, якщо у нас тут буде, ось у нас навіть по відповідям, якщо у нас тут буде мінус п'ять, мінус п'ять, мінус п'ять плюс один буде мінус чотири. Ага, все правильно. Це у нас перший варіант, щоб він не дорівнював трьом. Але також, давайте повністю запишемо. Х плюс один мінус чотири не дорівнює нулю. Ні, так ми нічого не знайдемо. Так. Також е, нам треба зробити так, щоб х плюс один не дорівнював мінус чотири. Бо якщо у нас у модулі буде чотири або мінус чотири, у нас все одно буде чотири, тому що під модулем будь-яке число додатнє. Тобто ми маємо розглянути обидва випадки. І чотири, і мінус чотири. Тому що після того, як ми беремо модуль з мінус чотирьох, ми все одно отримаємо чотири. Тому у нас х буде ще не дорівнювати, один переносимо, мінус п'ять. Ось тепер ми бачимо, що наша відповідь це Г, будь-яке число окрім трьох і мінус п'яти. Якщо ми підставляємо мінус п'ять, мінус п'ять плюс один, мінус чотири, потім беремо модуль, буде чотири, мінус чотири буде нуль. Не може такого бути. І або три плюс один буде чотири, чотири мінус чотири буде нуль. Ось такого бути не може. Добре, тобто відповідь будь-яке число, крім трьох і мінус п'яти. Поїхали далі. При яких значеннях х дріб х квадрат мінус дев'ять ага, дорівнює нулю. Тепер ми не дивимось на м, знаменник, але пам'ятаємо, що він не може дорівнювати. Тоді я давайте поверну все. Х нас не дорівнює трьом і мінус п'яти. І тепер дивимось на е, чисельник. Щоб у нас дріб дорівнював нулю, нам треба, щоб чисельник дорівнював нулю. Тобто х квадрат мінус дев'ять дорівнює нулю. Прирівнюємо. Х квадрат дорівнює дев'ять, х дорівнює плюс-мінус три. Але, як бачимо, три нам не підходить, тому у нас х дорівнює тільки трьом, ой, тільки мінус трьом.
Тому що якщо в нас буде три, три плюс один – чотири, мінус чотири буде нуль, у нас дріб не, не буде нуль, у нас дріб не буде мати змісту. А якщо мінус три, підставляємо, мінус три плюс один буде мінус два, два в модулі, мінус два в модулі буде два, два мінус чотири мінус два. Супер, все підходить. Тоді, а якщо три, то буде у нас у знаменнику нуль і мати змісту вираз не буде. Тому відповідь тільки В. Не А, ні Б, ні Г. Тільки В. І останнє в нас: знайдіть значення виразу. два помножене на х мінус чотири ігрек поділено на х мінус два, y мінус один мінус х квадрат мінус вісім ігрек поділено на два мінус х, один мінус y. Ми бачимо, що у другому дробі у нас <clears throat> обернені вирази до першого дробу. Тому нам треба з знаменника другого дробу винести мінус. <clears throat> Як ми це робимо? Давайте окремо це зробимо. У нас два мінус х. Ми з нього виносимо мінус. І окремо виносимо мінус з другого дробу. Значить, нам треба з обох дробів, з обох виразів змінити знаки. Тому тут мінус і тут мінус. Мінус на мінус у нас буде плюс. Тому цей знак у нас так і залишиться. Ще раз повторюю, чому? Тому що в нас виноситься один мінус з цієї дужки, потім другий мінус з цієї дужки. Ці два мінуси між собою перетворюються на плюс, а потім плюс переноситься ось сюди до мінуса, але плюс на мінус у нас буде все одно мінус. Тому ми знак не змінюємо, але можемо змінити місцями значення у виразах. Ну, місцями треба змінити просто. І переписуємо два помножити на х мінус чотири ігрек, х мінус два помножити на y мінус один. І одразу можемо написати мінус х квадрат мінус вісім ігрек. Все під одним дробом. Тому що це ми вже змінили і знак залишили. Знову пояснюю, чому ж у нас тут мінус виносимо з кожного дробу. І після цього в ці два мінуси дають нам плюс, плюс йде ось сюди, плюс на мінус все одно буде мінус. Тому неважливо. У нас тут дужки ще мають бути. Тепер пишемо, розклад, е, розкриваємо дужки. два ікс мінус вісім ігрек мінус х квадрат плюс вісім ігрек ділено на х мінус два, y мінус один.
Дорівнює. У нас вісім ігрек плюс вісім ігрек скорочується, залишається два ікс мінус х квадрат. З цього ми можемо побачити. Так, у нас х мінус два, y мінус один. Дорівнює. Можемо винести х, отримаємо два мінус х, ділене на х мінус два, y мінус один. Для цього ми можемо винести знову мінус з цієї дужки і отримаємо одразу за, ну, спочатку мінус х, а потім одразу за дріб. Отримаємо х помножене на х мінус два, ділене на х мінус два, y мінус один. Скорочуємо х мінус два, х мінус два, отримаємо х поділене на y мінус один. Але в нас тут ще мінус не забуваємо. Дорівнює. А тепер підставляємо у нас х тринадцять, а y нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих. Дорівнює у нас мінус тринадцять поділене на одну соту. Давайте запишемо це ось таким чином. Мінус тринадцять поділене на одну соту. Але у нас тут мінус одна сота. Чекайте. Мінус одна сота. Тому що нуль дев'яносто дев'ять мінус один у нас буде мінус нуль цілих одна сота. Перевертаємо дріб, помножити на мінус сто. тринадцять, мінус тринадцять на мінус сто у нас дорівнює тисяча триста. По-перше, мінус на мінус дає плюс. тринадцять на сто буде тисяча триста. Ось у нас відповідь А. Добре, з тим впорались. Поїхали далі. У нас тут ще скільки у нас буде часу. Тут задачки повирішаємо. Так, ну тут те ж саме, цілі дробові, у нас одразу скажу, дробовий. Дробовий це ось дробовий, це цілий, цілий і теж цілий. У нас тільки один дробовий ось цей. Далі. Скоротіть дріб. М квадрат скорочуємо, m скорочуємо, отримаємо m поділене на n. Все. чотири а, чотири скорочуємо, чотири скорочуємо, b скорочуємо, b скорочуємо, отримаємо а поділене на c. Це такі дуже легкі справи. Давайте трошки складніше. Ось у нас п'яте. Перше, шістнадцять а м поділене на двадцять б м.
M і m скорочуємо. шістнадцять на чотири буде чотири, двадцять на чотири буде п'ять. Отримаємо чотири п'ятих, чотири а точніше, поділено на п'ять б. Далі друге у нас дванадцять а м квадрат поділене на вісім ем це. М квадрат закреслюємо, точніше просто квадрат, m закреслюємо. дванадцять на, скорочуємо на чотири, у нас буде три, тут буде два. Отримаємо три а м поділене на два це. Далі третє. два м мінус шість поділене на m квадрат мінус дев'ять. Зверху чисельнику ми виносимо два, отримаємо m мінус три. А у знаменнику буде у нас m мінус три помножене на m плюс три. Бо формула у нас скороченого множення різниця квадратів. Скорочуємо m мінус три, m мінус три, отримаємо два поділене на m плюс три. І четверте останнє. Ах плюс два а поділене на х квадрат плюс чотири ікс плюс чотири. Так, що ми тут можемо зробити? Ну, спочатку винести а, отримаємо х плюс два. А у знаменнику це у нас квадратне рівняння, давайте його вирішимо. Бо винести ми тут нічого не можемо. Квадратне рівняння я не буду вирішувати зараз через дискримінант. Хоча, добре, давайте дискримінант. У нас буде b квадрат, чотири в квадраті шістнадцять, мінус чотири а це, мінус чотири помножити на чотири, мінус шістнадцять. чотири а це, це в нас чотири, мінус чотири на чотири буде мінус шістнадцять. Дорівнює нуль, тому корінь дорівнює лише х поділене, ой, дорівнює b поділ, мінус b поділене на два а. Дорівнює у нас мінус чотири на два буде мінус два. Тому у нас е, за формулою x, x мінус ікс один, а у нас x і ікс один дорівнює мінус два, тому маємо x плюс два. Або можемо спочатку записати x мінус мінус два і отримаємо x плюс два. Ну так, щоб ви розуміли. Х плюс два, і тепер можемо скоротити. Отримали лише х плюс два, бо в нас тут тільки один корінь. А ні, не так. Ми маємо отримати x, x плюс два на х плюс два.
Тепер скорочуємо один дріб. І це у нас дорівнює а поділене на х плюс два. Тепер поїхали далі. Ось у нас а поділене на х плюс два. Далі давайте що ще. Восьме не будемо. Це у нас майже те ж саме було тільки що. А все, все абсолютно ідентично у нас. Давайте ще ось це шосте візьмемо перше. три а поділене на а мінус b плюс три б поділене на b мінус а. Дорівнює. Для цього нам треба у знаменнику винести мінус. Як пам'ятаємо, і мінус одразу виносимо за дріб, і мінус на плюс у нас буде мінус тут. Тому одразу можемо записати три а мінус три б. Зрозуміло як? Бо ми це так багато раз робили, тому я це трошки пропускаю, але якщо забули, b мінус а, виносимо мінус за дужки, отримаємо а мінус b. Потім цей мінус ми заносимо ось сюди. Мінус, у нас мінус тут був винесений, мінус на плюс, у нас буде мінус, тому тут у нас мінус три б, а не плюс, як було. Ділене на а мінус b. Виносимо три за дужки. Давайте тут три за дужки отримаємо а мінус b. Ділене на а мінус b. Скорочуємо, отримаємо просто три. Добре, всі, всі інші тут у нас завдання ідентичні повністю. Готуйтеся до контрольної, до самостійної роботи, вона буде на наступному тижні. Прорішайте ще, закінчіть ті завдання, які ми не закінчили у цьому, ці, ці самостійні, так скажемо. Тому ж будьте готові. Добре, дякую всім за урок, всім гарного дня, до побачення.